Як за дві хвилини вашого часу заробити більше ніж десять тисяч доларів, це ніякий не клікбейт.
Так, це, якщо що, був дорослі з дев'яностих. Один з найбільших ретрогеймінг блогерів в Україні. Я сам дуже здивувався, коли побачив це відео, і я, я просто не міг зрозуміти, навіщо. В нього чудово йде канал, в нього чудово йдуть перегляди, в нього є дійсно якесь ком'юніті, база підписників. Але він вирішив стати інфоциганом, бо ніколи не пізно. Ви, напевно, думаєте, що тут взагалі відбувається? Коротше, long story short, чувак, що веде найбільший канал по ретрогеймінгу в Україні, більше навіть, ніж такі ретрогеймери, як Теорія ігор, а саме дорослі з дев'яностих, створив свій TikTok канал, де стверджує, що заробив один мільйон доларів на картинах з собачками з різних історичних епох і пропонує навчити вас цьому в своєму курсі, який він теж, звісно, продає. Чи дійсно він заробив мільйон на ось цих портретах? <laughs> Звісно, цікаве питання, але ну давайте зробимо вигляд, що так, окей, віримо. І все б нічого, якби він не використовував максимально інфоциганські прийоми та лозунги. Мені це не подобається, бо я не хочу, щоб в нашому ретрогеймінг ком'юніті, яке я щиро люблю, ось так використовували свою медійність.
Як за дві хвилини вашого часу заробити більше ніж десять тисяч доларів, це ніякий не клікбейт.
Прошу зауважити, що я зовсім не намагаюсь особисто задіти дорослого з дев'яностих, саме тому я навіть намагаюсь не називати його ім'я. Також я і не висловлюватимусь з приводу його творчості. Якщо хочете, можете в мене в телеграмі знайти, я там писав. Але тут це все не суть цього відео, а суть це лише звинуватити подібний підхід продажу своїх курсів, бо давати людям хибну надію на великі заробітки – це, ну, повна хрінь. Але, ну, давайте додивимось відео до кінця, можливо, я просто щось не зрозумів, можливо, там в кінці щось буде.
Вирішив подивитися загальну статистику свого магазину, і там, виходить, такі непогані цифри, дивіться. Ой, зараз. Так, покинутий кошик. три тисячі доларів, це купон за повернення дві тисячі доларів.
За вподобання в магазині чотири тисячі доларів. Ось, знову ж таки, покинутий кошик вісім тисяч.
Тому налаштовувати такі речі в себе в магазині, бо воно, як бачите, реально працює.
Бо воно, як бачите, реально працює, але я трошки загуглив про ці промокоди від Etsy, і насправді працюють вони у всіх по-різному. Тобто, можливо, то в його конкретному магазині йде мова про такі заробітки, але якщо у вас магазин, який не приносить мільйон доларів, то навряд чи промокоди вам присилатимуть такі величезні. Але він, звісно ж, не згадує про це у своєму відео, бо, як він сам сказав, коли прийшов потім сперечатись до мене в Телеграм, таке враження, що ти вперше почув про клікбейт. Але ж зачекайте, а, тобто це від початку все була просто брехня, щоб привернути нашу увагу на канал і потім продати нам курс? Не круто, чел. Одна справа, коли ти там щось прибрехав, щоб якийсь відосик про ігри залетів, і зовсім інша, коли справа стосується грошей та заробітку. Та й слово клікбейт трохи не це означає, якщо що. Звісно, це ніякий не клікбейт, бо клікбейт — це коли ти на щось клікаєш, тому там є слово клік.
Відео в Тіктоці не може бути клікбейту, але це дорослі з дев'яностих. Коротше, якщо коротко, моя претензія до дорослих з дев'яностих з його інфобізнесним курсом полягає в тому, що ти не зможеш передати людям те, завдяки чому ти отримав ці результати, навіть якщо ти дійсно їх отримав. Окей, повіримо, що ти дійсно їх отримав. Е, в тебе був конкретний випадок. Ти не зможеш продати їм цей випадок, щоб вони опинились в тому місці в цей час і отримали все те ж саме. Ти починав це робити, сам казав, десь в дві тисячі вісімнадцятому році. <clears throat> У дві тисячі вісімнадцятому році це було давно, і навіть зараз, ось в цьому відео він каже, що вже все йде не дуже добре. Ось, ну, давайте подивимось.
Зараз у нас черговий такий самий е- прикол з тим, що почали просідати продажі, тобто вони не зникають, ми досі продаємо. Там минулого року ми продали товарів майже на сімдесят тисяч доларів, але загалом це не так круто, як раніше. І зараз я знайшов ще один новий напрямок, так само він дотичний до портретів, і подивимося, як буде працювати він.
Виглядає так, немов би цей напрямок дотичний не до портретів, а до того, щоб підстригти українчиків на свій новий курс. Блін, знов ж таки, ось після цього відео, ну... Тобто, очевидно, що те, як в нього йшло все раніше, зараз воно так не йде, але він все одно пропонує людям залітайте на Etsy. Ну, знаходячись, ну, як він каже, максимально в кризовому стані. Да, тобто, що вже так не купують, ми там почали робити щось інше, воно, ну, не так круто. Але саме в цьому році залітаєте на Etsy, а в мене ще є курс. Купи курс. Ну давай, купляй курс. Курс, курс, курс. Ось мільйон доларів.
Оновлюю сторінку, і у нас тепер загальний ревеню, тобто загальний оборот магазину, рівно один мільйон.
І тут насправді моя наступна претензія. Люди бачать його цифри, що він так активно показує і купуватимуть курс в надії, що отримують таке ж. Але цього не трапиться, бо ти вже роками там працюєш, а їм доведеться починати з нуля. Ти ж не віддаш їм частку свого магазину, який є винятком з цілої купи інших, які так і не прийшли до цього результату. Але про це немає відео, бо невигідно про це казати, є тільки постійний показ мільйона ревеню та того, як приходять гроші. Тут людина, да, в цьому відео людина задає питання, навіщо доларовому мільйонеру створювати курс за п'ятсот дев'яносто гривень. Ну, це дійсно, напевно, не дуже, типу, резонний коментар, бо він не доларовий, а гривневий мільйонер, скоріш за все. Доларовий він же за певний час, да, тобто щось, щось він там витрачав. Але, ну, питання насправді цікаве. Дійсно, навіщо? І тут він написав про це текст, давайте почитаємо. Так а для чого мені курс? Якщо скажу, що мені подобається, повірите? Якщо ж серйозно, то я люблю пробувати щось нове. До прикладу, я веду ще розважальний YouTube блог, ну це ми знаємо, багато людей дивляться. Та я завжди хотів спробувати себе в інфобізнесі. І так, це мені подобається.
Ти прям хотів спробувати себе в, інф... в інфобізнесі? Це прям... Це людина, яка бажає стати інфоциганом. Я не знаю, я коли там бачу якихось інфоциганів, їх lifestyle, е- я думаю, що за телепні? Що, що, що це за тварини? Що, що з ними не так? Але дорослі з дев'яностих, коли їх бачать, вони такі, блін, офігенно! Це, оце темка. Темки, темки, мутки, мутки. Інфобізнес, інфокурси, продавати, на мамонтах стригти. Клас, кайф. Теж так хочу. Теж так хочу. Хочу спробувати себе в інфобізнесі. Ну, я бачив якихось людей, які якимось сірими методами заробляють гроші, і вони завжди казали, блін, да нам би з інфоциганства, з цієї крипти, я не знаю, кудись вибігти в якийсь білий контент, там щось знімати прикольно на ютубі. А у дорослого з дев'яностих вже був класний ретрогеймінг канал, ну, для когось. І він з нього заліз ось туди. По-різному можна до мене ставитись, по-різному можна ставитись до цього відео, але, але я не знімаю його просто, щоб якось е, негатив якийсь вилити на чувака. І він, він це не розуміє. Мені конкретно не подобається ось ця інфоциганська штука. Ну, типу, люди, навіть якщо ви ось його, не знаю, друзі, блогери, які з ним дружите, я не знаю, підписники, ну, погодьтесь, що вся ця ситуація з інфобізнесом, вона якось, ну, тхне. Це, це щось, ну, ненормальне, це щось дивне, і нам всім з вами, ну, не зрозуміло, навіщо це йому, і навряд чи це комусь дійсно допоможе заробити якісь гроші. І взагалі контент про заробіток грошей, він зашкварний. Я не знаю, хто його ще дивиться, всі, всі вже давно зрозуміли, що легких грошей ти просто ніяк не заробиш. І ні, він не каже, що це будуть легкі гроші, але таких грошей, про які він, ну, які він показує завдяки його курсу, ну, ти не знайдеш цих питань там, який би там чудовий курс не був. Бо знов ж таки, це правильний час, правильне місце, пощастило з товаром, перший зайняв нішу. І всі це розуміють, і він це розуміє, але він показує мільйон, він продає курс. Ось, купи, купи курс. Ось в мене, а в мене тут, блін, я тут шоф, а в мене тут мільйон ревенів, уявляєте? Ну, а в мене ще й курс є, до речі. Купи курс. Хоча особисто і скептично ставлюся до продажу ось таких курсів, і все це відео я намагався пояснити чому, бо ти не зможеш передати свій успіх через курси, ну і те, що я вже казав у відео. Основна проблема навіть не стільки в них, скільки в ось цих інфоциганських методах та байтах, типу десять баксів за дві хвилини і так далі. Вони можуть обнадіяти людину та в результаті залишити її ні з чим. Така стратегія, не сказати, що і сильно працює на цьому TikTok-каналі, бо підписників там все одно небагато.
Та й ще виглядає це все відверто на межі якогось скаму, хоча скамом по суті не є, і ось це найгірше. Тож краще це все переосмислити та хоча б змінити методи. Ось і все, що я хотів сказати. Дякую за увагу.